Кожна з цих жінок сильна і незламна, оскільки всім випало пройти випробування на міць війною і при цьому не втратити в очах вогонь до життя і роботи. Жінки Салтівського району, кожна з яких з честю несе службу на своєму фронті, святкують Міжнародний жіночий день. Рік був дуже важкий, кажуть винуватиці свята, але кожна з них стала ще сильнішою і загартованішою, бо саме вони в умовах війни навчали дітей, доглядали за містом, захищали зі зброєю в руках і лікували поранених.
Складні були самі найперші дні, коли не було зрозуміло, як, де, куди дівати дітей, бо я багатодітна мама, по-перше. І це було найстрашніше. Але я розуміла, що у мене є підлеглі, і я відповідальна перед ними, відповідальна перед мешканцями міста, яким ми маємо надавати допомогу. Але потрохи у нас дуже гарний колектив, він майже весь залишився на місці, не полишив свої місця і надавав допомогу хворим щодня. Був один зворушливий момент, коли до нас звернувся багатодітний отець, звернувся з пораненими дітками, яким потребували перев'язок. За день до того вони намагалися виїхати на евакуаційному поїзді, і мама загинула під час цього. А оце, мабуть, один із самих найзворушливіших моментів, коли хотілося допомогти, не було чим.
Рік був дуже тяжкий. Дуже тяжкий, тому що мій чоловік військовослужбовець. Це дуже боляче було проводжати його в перший день війни, коли він мисленно прощається з тобою, коли не знаєш, не впевнений, чи повернеться він додому. Дуже тяжко було дивитись на те, що навкруги тебе коїться. Допомогло не зламатися мої діти, тому що заради них я трималася, я намагалася бути сильною, намагалася сміливою, показувала примір своєї поведінки, що треба надіятись на краще, вірити в майбутнє, вірити в перемогу, вірити в наших захисників і в нашу Україну.
Харків я люблю найбільше. І війна принесла багато горя. Хочеться, щоб все закінчилося якнайшвидше, щоб наші діти жили в вільній країні, щоб наші діти не знали, що таке війна. І моя маленька донька, щоб ніколи не пам'ятала того, коли вона народилася, в який час.
Українська жінка завжди була сильна, завжди була цілеспрямована, завжди була незалежна, завжди була самовпевнена. А війна, можливо, підкреслила ці всі риси зробила їх яскравішими.
Саме такі жінки щодня допомагають Харкову жити всупереч війні. Міський голова подякував всім жінкам Салтівського району за жагу до праці і неосяжну любов до міста.
Хочу подякувати всім, хто зараз у Харкові робить так, що наше місто найкраще в світі. А я так вважаю. Хочу побажати всім в цей день якнайшвидшої перемоги. Хочу побажати миру. Хочу побажати, щоб з'єднались родини, які розлучила війна. Хочу побажати, щоб ваші рідні, близькі повернулися у мирний український Харків. І хочу побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, сонячного настрою, незабутніх емоцій. І дуже хочу, щоб наступне 8 березня ми разом відмічали у мирному українському місті Харкові. І разом відбудували наше місто. Дякую вам, зі святом вас!
Той зелен клен, немов чаклує він мені, дарує чари кожен день. І бере той зелен клен у полон, немов чаклун уночі, дівочий сон.